Всім привіт! Зараз без байки, просто про мотоцикл. Є отакий чудо мотобудівництва С С С Р. Іж Планета. Не знаю, чи то Іж Планета два, чи то Іж Планета три. Е, Вот. Ми ще з неї диму не бачили. Приїхала вона до нас серед зими. Особливо ми до неї ще не зовсім фактично не заглядали. Є неприємні сюрпризи, але то все руки роблять. Значить, якщо не збрехав продавець, має бути тут мінськовське зажигання, тобто акумулятор їй не потрібен. Е- Що тут ще розказати? Ага. Е- неприємний сюрприз в тому, що корба не хоче корбатися. Отак. Вообще. А моторчик крутиться, як передачу заганяємо, пхаємо, мотор крутиться. Щось, може, десь там заскочило, пов'язане з храповиком. Таке буває в таких звірівках. Е, от. Ага. Бардачка причепили на ізоленту, бо, певне, не, не, не мали ключа. Ага, у нас такий ключик є. Це ключ не його. Тут має бути ключ іжовський. З одної сторони така вилочка, спеціально сюди бардачка закривати. Ось, у нас такий ключик є, а це від К сімсот п'ятдесят ключик. Та й фара від К сімсот п'ятдесят, скоріше всього, що ми її знімемо, сюди поставимо іжовську якусь, якусь, ще не знаю. Ось тут трошки розхлябаний заднє крило болтається все. Ну, з теперішнім інструментом то є мелочі. На закльопочки зативосуємо акуратненько, файненько. От такий красавець. Ціна його буде десь тисяч шість. Вот. Все, бувайте здорові.